Всім привіт, з вами Вава, я продовжую свій летсплей Гавайї. Єга. І що зі мною долі ніхто не хоче зніматися, може із-за того, що я знімаю цю серію зразу після попередньої. Е, земля, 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 земля. А, зараз виберуться мої дуже любимі брови. Ха-ха-ха. Треба моє дерево вже походу рубати, походу без ходу. Тут з'єднанка є, то добре. То фінтіти, яке воно здорове. Все, зараз йдемо його рубати. А знаєте, яким будемо рубати топорчиком? Не простим. А золотим. Вау, паркур майстер. Добре, все, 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 все. Так, залізним точніше. Так, раз, два, три. Є. Патички. А, і точно, я подивився відео без серії. Дивитися чужі відео в серію вообще буде. Вообще буде. Буду самою мудрою людиною на планеті Земли. Липи. Але нічого, бо ми зараз йдемо рубати наше здоровезне деревце. Деревце. Щось цього ялинка не росте. Я не знаю чого. Напевно, її треба чуть підрізати. Добре, все, пішли. Так, ялинка, зустрінемось. А, я на шифті валив. Давай, я зможу! Да, давай! Йо, йо. <coughs> Ё-моё. Якесь дерева нема. Да, да. Зафінтіно. І ми поламали цілий, але то ми маємо до фінта стаків дерева. Так. Чекайте, а давайте зробимо коперовий сундук. Апдейт на коперовий сундук. А, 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 так.
Давайте ще один зробимо. Але мені не вистачає коперу, капельку так тільки не багато. Може, що копер в собі немає. Це теж копер. Мгм. Ще один зробимо і буде супер! Супер. Мана, мана, бумпер, пупер, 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 супер, супер. Я думаю, я зараз його дурно трачу, але... Місця нема, місця. Да. Все, ми тепер з коперовими сундуками. Ми модні люди, одні люди. А, і все, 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 все. Я догадався, як цією всією фігньою користуватися Tinker's Construct. Так називаємо. Так, робимо так, два стака патичків. Майже стак цього. Робимо так. Збирай. Так, де той петерн, той штучка? Так, тепер е, робимо ще один простий сундук. Отак, дерево, треба, дерево, треба. Е, так. Отак. І так. Я вже, походу, таки маю. А, я не маю. А, та, це pattern table. І ось так. Дивіться. Next. Зробимо кілька собі. Чекайте. Во, от такий во хрестик. І ще одна якась. А, і, і ручка. Так. Патички, в мене є такі кам'яні. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ти не спати не лягаєш в польоті? Я на тебе обідався. Так. Переспали собі ніч. Да, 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 давай, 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 я тобі якусь такою фігньою зараз завалю. Йова, не тікай. Да, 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 Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да, корова, давай, на мене, на мене, на мене, така модна, га? Така модна, оборзіла вообще. Здохнеш ти в мене. У мене ні одна корова ще довго не жила. Крім ні одної. Зато овці в мене животі бекають. Так, де ті патички? Ні, вони не тут. Вони походу от тут. Прям паркур майстрами. Якісь там. Велике, велике, маленьке, велике, велике, маленьке. Так. Я ту фігню десь загубив. А як патичкову паттерн зробити, йо-моє? Для патичка. Як патичкову зр-, як той патичок зробити, паттерн для патичка? То пофіг. Якось отак. О, так. Супер, тільки я не буду робити дерев'яне. Таке дешеве. Робимо кам'яне. Повністю, повністю кам'яне. Так. І так. Окей, я трошки переборщив. Е, як ви знаєте, так всі нуби роблять, але я ніколи не казав, що я не нуб. Все, коротше, хватає мені тої фігні. Тут верстак. Коротше, крафтим кійку, кійку. Клас, хлопці. F S D A D. Добре, давайте щось йдемо зробимо цього F A D A D. Цікаво, як швидко він ловить. Біжимо в свою вахту. Один.
Пожаримо зараз по дорозі. Такі черствоки, бо ми на місці ніколи не... Окей. Я вже трошки недалеко прокопав. Ого. <laughs> Але я везуча людина, хлопці. А вона має менше використовувань, чим нормальна кам'яна. А чекайте, вона таке повалить? Таке. А нічого стоячого не валить. Паршива фігня. На, фіг... На фінта я дві зробив. Бедмат. Так, мені патичок якийсь тут треба якось, якось зробити. Чи ліпше залізні патички зробити. Хто знає. Так, біжимо, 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 біжимо. І отак. Коротше. Так, крафтер, крафтер. Я зараз зроблю. Блін, а як зробити цю фігню для патичків? Походу, ця штучка. А, лише один петр. Лише один петр. Добре, зробимо одну залізну. А, залізну не вон робити. А, тоді що зробимо? Що взагалі залізне можна зробити? А, давайте зробимо такий самий, але... Так, коротше, все, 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 все. Ідемо в шахту з нашими кам'яними, повністю кам'яними кірками. Я тебе обігнав, бро. Камікадзе, кадзе, кадзе. О, точно, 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 точно. Його можна ж улучшити. Улучшити можна. А капці улучшити можна. А урон. Один урон! Ви що, оборзели? Вона ж повністю з камня. О, два урона.
Так, так, так і так. Так, зараз можна улучшити. Ніде улучшувалька. Е, а вот так, тут улучшилка. Так, кладемо кірку і додаємо до неї цю рубашку треба, походу, тоді. Ні. А редстон маємо десь? А, а точно ті джафа, інготи, інготи, джафа. От, отак хватить, отак поки що одинадцять. Давайте зробимо якийсь стоящий меч. Такий, той Петр на патички треба десь знайти. Та де він, бляха-муха? Давайте зробимо отак. А фінтайт зробимо мене ж до фінта цієї фінти. Просто патик. Окей, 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 окей. Хорошо. Ага, вона може тільки з заліза порубати. Добре. Будемо знати. А з джафа можна зробити? З джафа, з джафа, з джафа, з джафа, з джафа, з джафа. Так. Так, так, так. Головку з джафа можна зробити. А. А. Цікаво. Так. Вообще, це класний мод, походу. О, точно, давайте зробимо всі петерни, що можна. І всіх петернів потрошки. Е, це ми все викладемо.
Так, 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 так. <coughs> Вибачте. А, пофіг. Так. Так, все, спимо. Маємо вже всі петерни, всі петерни. Візьмемо зараз бульжик. Бульжик. І так, зробимо собі повністю бульжикову цю. Але зробимо кожну штучку бульжикову з булижника. Е, окей. Окей. Так буде дуже довго. Так що я зупиню, поки я все буду робити. А во, патички, все, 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 все. Добре, я зупиню, поки я буду робити. Добре, я все зробив, во, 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 до фіна всякої фігні, з якої я не знаю, що робити. І тепер, коротше, будемо крафтити все. Кирку ми маємо. Робимо лопатку. А патички побільше буде треба. На уровень нічого. Нашу айрон може валити. Добре, далі що? Сокирку, але нам, нам треба побільше патичків. І який з них патичок? Цього патичок.
Так. Ні! Вони патички. Які з них патички? Які? Так, коротше, нафіг. Та два роки гадати, якщо можна. Отак. Всі мозги набити. Чекай, які вони? Добре. Далі що в нас йде? Офінтіти! До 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 до. Нафіга мені міняти руку, га? Так, де на сокиру штучка? Вот на лопату. Де на сокиру? Йо-моє, де на сокиру? О, Екс. Клас! Офігіти, це моя любима штука! Все-таки треба буде наробити багато. І він на три капітаторі пахає. Я його зараз поломлю. Він має сто використовувань, трошки мало, але... Жерло до фінта. Давайте це поробимо. Більше, більше. Прощай, мій двоголовий друже. Я буду тебе... Він не влома... Що має якось більше прочності, чим щось інакше. І я не знаю. Звідки я можу знати? Відки, відки, скажіть мені, відки.
Давай, валися, валися, вал, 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 валися. А, він поломаний? А його якось відремонтувати можна? Якось можна відремонтувати. Добре, він поломаний. Я його поламав. А як його ремонтувати? Я не знаю, як то ремонтувати, так що витримайте його. Подарок. І з-, якщо ви тут перший раз, підписуйтесь на мій канал, якщо, якщо вам сподобалося відео, кладіть лайк. Якщо є питання або замічання, р-, пишіть їх в коментарях. І розказуйте про мій канал друзям. А вони разом з вами з мене поржуть. А, а, а. Добре, все, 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 все. Але якщо подобалося відео, вам його, воно сподобалось вам, що дуже важко покласти лайк і підписатися. Ні. Чао, всім пока. Пока.
No cracks and no letter. Vandalay, break, turn the magazine lookout.